Близько двохсот дітей, багацько майстер-класів та розваг. Саме так відбулося святкування Міжнародного дня захисту дітей у Волинському драмтеатрі. Попри жорстоку війну рашистів проти України, волинські поліцейські все ж вирішили подарувати дітлахам емоції, посмішку та враження. Свято влаштували працівники Головного управління Національної поліції Волині. Наталя Горошко, одна із організаторів заходу, розповідає, що на цей захід запросили діток з інтернатних закладів, внутрішньопереміщених осіб, а також дітей працівників поліції.
Сьогоднішній захід організований профспілкою поліцейських Волинської області спільно з нашими колегами, працівниками поліції ювеналами, з працівниками поліції психологами. Ми об'єднали наші зусилля задля того, щоб показати важливість сьогоднішнього дня. Сьогодні нам потрібно захищати дітей кожному на своєму місці. Наші захисники захищають нас від ворогів, а ми повинні створювати діткам дитинство, тому що, на жаль, війна це дитинство у них забрала.
Діти побували і на екскурсії в замку Любарта, і в зоопарку. Після цього вони прибули до драмтеатру, аби продовжити святкування.
Як вам сьогоднішнє свято? От о, вийшли ляльки такі, пес Патрон.
Мені нравиться, мені прикольно, класно.
Разом з друзями приїхав чи сам з бабусею, з дідусем?
З бабусі, з дідусем, його ще сестра менша.
А тобі подобається свято? А чим саме подобається?
Да. Пес Патрон мені подобається кудись їхати в Луцьк, в зоопарк, прогулятися.
А ти вже фотографувалася з псом Патроном?
Так.
Подобався тобі?
Так.
Дуже сильно.
Так.
А вже знаєш, що далі буде, які розваги для вас приготували чи ще ні?
Ні.
А де ти ще сьогодні була?
Е, я була ще в зоопарку. Е, і ще я була у мами на роботі.
Більше того, до Луцька з'їхалися діти ще й з віддалених районів області.
Мене звати Антоніна, мені чотирнадцять, і я з Камінь-Каширського.
А з ким ти сьогодні сюди приїхала?
Я з братом приїхала. Да.
Де ви сьогодні побували?
Е, в Луцькому за- е, замку Любарта і в зоопарку.
Сподобалось вам?
Да.
Згодом усі діти перемістилися на другий поверх Волинського драмтеатру. Там на них чекали морозиво, планетарій, купа майстер-класів та інших розваг. Діти бігали в захваті та брали участь у всьому, що їм пропонували.
Розкажіть, будь ласка, а що ви тут таке цікаве малюєте?
Ми розфарбовуємо шопери.
А що ти, наприклад, малюєш?
Я пса Патрона.
А ти також чи щось інше?
Так, я теж да.
Так. Подобається вам?
Так, це дуже цікаве заняття.
Заберете собі додому чи комусь подаруєте?
Самі заберемо. Да.
Це корисна річ.
Більше того, разом з дітьми приїхали і батьки. Рожищанка Людмила каже, що й сама в захваті від святкування.
Як вас звати? Скільки вам? Як вам подобається взагалі це свято, що організували для дітей?
Так, понравилося, і дітям понравилося, і нам всім понравилось.
Ти щасливий? Подобається тобі це свято? Бачу, тобі такий гарний прапор намалювали на щоці.
Так.
А ще що цікавого сьогодні бачив?
Багато чого.
Багато чого. Все сподобалося?
Згодом, після усіх розваг та майстер-класів, діти вирушили на виставу. Малеча отримала багато незабутніх емоцій від цього дня. Попри жахіття війни, українські діти не залишаються без дитячих веселощів та радостей, адже саме вони – майбутнє української нації.